В оновленому складі з новим положенням архітектурно-містобудівна рада провела своє чергове засідання у вівторок. Посилити вимоги до усього пов'язаного із будівництвом, розповідає головний архітектор міста, рекомендує наразі Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства.
Рекомендуется этот совет, містобудівну раду, э, создавать при отделе архитектора.
Якісний склад членів архітектурно-містобудівної ради не змінювали. Поряд із фахівцями у сфері будівництва та архітектури до цього колегіального органу входять представники органів земельних ресурсів, пожежної, техногенної, санітарно-епідеміологічної служб. На засіданні розглянули чотири проекти, переважним чином це реконструкція нежитлових вбудованих приміщень для організації магазинів. Зауваження фахівців, що змінити, що передбачити додатково, буде відображено у протоколі.
Протокол этот идет э, проектанту, один экземпляр, и второй экземпляр идет застройщику, то есть хозяину этих площадей.
І хоча архітектурно-містобудівна рада була і залишається дорадчим органом, і результати розгляду мають виключно рекомендаційний характер, державний архітектурно-будівельний контроль без висновку міської архітектурної ради свій не зробить.
Рекомендательный характер это да, но тем не менее обязательно висновок должен градостроительного совета быть.